Друзі, доброго дня! Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Продовжуємо рубрику економного меню. Судячи із попереднього відео, вам сподобалася така тема. Тому, щоб якось полегшити вам життя при плануванні вашого меню на завтра, я буду інколи випускати ролики на дану тему. Сподіваюся, ви скористаєтеся моєю ідеєю і хоча б деякі страви теж собі приготуєте. Суть такого відео в тому, що я показую меню на декілька днів для своєї сім'ї, що я готую, яка складається з трьох осіб, з двох дорослих і однієї дитини. Я намагаюся готувати страви прості, а саме головне смачні. Ну, звичайно, із стопорища я не буду готувати меню на три дні, буду використовувати доступні, дешеві, самі прості продукти. Завжди своє меню я планую з вечора, обдумую, що я хочу приготувати, судячи з того, що в мене є в холодильнику і з тих страв, які я вже готувала напередодні, щоб вони не повторювалися, щоб меню було різноманітним. Тому, якщо вам цікаво, підтримайте мій канал вподобайкою, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, а я буду починати готувати. На сніданок я сьогодні вирішила приготувати дуже смачну страву із самих простих продуктів: картопля, трішки грибочків і невеличка частинка курячого філе. Будемо готувати деруни по-панськи. Гриби печериці почистила, помила, нарізала на дрібненькі частинки і на сухій сковорідці піджарю їх, поки не випариться вся волога. Куряче філе, невелику його частину, теж відрізала, нарізала на дрібненькі квадратики і добавлю до грибів, коли вони вже трішки піджаряться. Потім добавляю рослинної олії, сіль, перець за смаком і вже в кінці приготування поріжу невеличку цибулинку. Доводимо все до готовності, щоб ретельно прожарилося, приготувалося і м'ясо, і гриби. Це буде наша начинка для картопляного деруна. Як я готую звичайні деруни з картоплі, рецепт в мене вже є на каналі і безліч інших цікавих рецептів. Кому цікаво, заходьте в плейлисти та дивіться. Покажу вам ще раз. Нарізаю картоплю, цибулю та невелику кількість чесника і все буду подрібнювати за допомогою ось такого блендера. Дуже зручно, швидко і цілі пальці. І рано, швиденько, коли потрібно до роботи приготувати щось смачненьке, можете приготувати ось такі або картопляники, або картопляник із начинкою. Це набагато смачніше. Добавляю яйце І далі все перемелюю. Коли додається трішки рідини, картопля за допомогою такого блендера перемелюється набагато швидше і утворюється однорідна кашоподібна така маса. Ось все так гарно перемололося, немає ніяких частинок, маса однорідна, додаю сюди сіль та перець за смаком і столову ложку борошна. А вам як зручніше готувати картопляники? Ви трете на терці чи тер за допомогою блендера? Я раніше користувалася теркою, але це набагато довше, незручно. Але потім, коли купила ось такий блендер, це все пішло набагато швидше та простіше. Перемішую все ретельно. Кількість борошна дивіться від кількості картоплі. Я вам пропишу порцію на, на три порції, а ви вже дивіться, чим більше картоплі, значить і борошна потрібно буде більше. Коли сковорідка добре прогрілася, наливаю туди невелику кількість рослинної олії і викладаю картоплю по всій сковорідці, так як це має бути один великий картопляний млинець. Розподіляю по всій поверхні і на невеличкому вогні пропікаю спочатку з однієї сторони, а потім, коли пропечеться, дуже зручно за допомогою тарілочки ось так перевернути його на іншу сторону. Тільки раз, і він перевернувся. Прожарити потрібно також з іншої сторони до рум'яного кольору. Декілька хвилин з іншої сторони і готовий. Начинка теж у нас вже готова. Залишилося лише її викласти на ось цей млинець. І дуже смачний та ситний сніданок у нас буде готовий. Самі звичайні та доступні продукти: картопля, трішки м'яса і пару грибочків. Загортаю пополам і ось подивіться, чим вам не вишукана ресторанська страва. Зверху ще трішки в мене залишалося сиру моцарела, притрушу і вже як буду кликати їсти, розтоплю його або в мікрохвильовці, або на декілька хвилин у духовці. Ті, хто дивиться мене вже давно, знає, що перші страви я варю завжди, тому що вважаю, що рідка їжа має бути. Ось і сьогодні буду варити зелений борщ, використаю ось таке дешеве м'ясо на кісточці, головне, щоб був навар, жиру трішки, тому що пісний борщ то не борщ. Має бути трішки жиру, вивариться кісточка, на ній є трішки м'яса і воно дасть свій смак. Обов'язково, коли варю бульйон, додаю до нього картоплю цілу, потім я її витягну, потовчу і вона дасть свою густину для борща. Начистила вже овочі, картоплю, моркву та цибулю. Зроблю засмажку обов'язково. Піджарюю моркву та цибулю, додаю сюди невелику кількість або томатної пасти, або цього разу використала звичайний кетчуп. Все разом пережарюю.
В кінці вже як прожариться гарно цибуля із морквою, додаю одну столову ложку сметани. Ви, можливо, готуєте зелений борщ по-другому, я вас не учу, я просто показую, як це роблю я. Можливо, вам теж сподобається і такий варіант. Ви приготуєте, повірте, це дуже смачно. Сметана дуже густа, коли вона розплавиться, розтопиться, теж дає неперевершений смак для, до борщу. А потім уже відповідно порційно в кожну, в кожну тарілочку теж додаємо, хто скільки вже хоче. Ось така пережарка до зеленого борщу у мене буде готова. Коли бульйон трішки провариться, додаю нарізану до нього картоплю. Не забуваємо сіль, перець і все як звичайно.
Поки вариться картопля, я підготувала зелень. Яйця відварила, зараз вилочкою їх гарненько перетовчу, щоб вони були геть дрібнесенькі. Можна перетерти на тертушці і зручніше вилкою. І помила трішки кропиви, цибульки зеленої і щавля. Ось такий буде вітамінний зелений борщ. Помила, зараз дрібненько наріжу, і коли картопля буде вже м'якою, майже буде готовою, добавлю зелень. Забула сказати, що ось цю картоплинку, яка варилася, вона вже стала м'якою, я її витягнула і зараз теж перемну вилочкою і добавлю в перем'ятому вигляді, вона дасть свою густину нашому борщу.
Обов'язково додаю до зеленого борщу трішки рисової крупи. Немає значення, чи продовгуватого, чи круглого, щось ми любимо саме з рисом.
Я вже додала зажарку, тепер додаю цю суміш яйця перетерті і картоплинка. Зараз ще раз закипить і потім добавлю зелень. Буду відключати. Попробую ще на сіль, на перець. Покипить трошки і буду відключати. Спеції обов'язково, лаврове листя. Я ось додаю духмяного перчика, декілька горошинок. Якщо вам не кисле, ви можете додати уксусу долити. Я не доливаю, кислоти достатньо. Кетчуп і щавель якраз достатньо. Ось подивіться, який він густий, наваристий. Я готую по такому рецепту. Для мене це самий смачний та улюблений зелений борщ.
Також зварю компот із ягід, які залишалися в морозилці. Дуже багато полунички додала, вона дуже ароматна. І хочу спекти дуже смачні такі по дешевому, самому простому рецепту м'ятні пряники з білою глазур'ю, але вони дуже смачні виходять.
Для початку нам потрібно буде заварити борошно. Я взяла половину сюди, двісті грам, додаю сіль відразу сюди, невелику кількість цукру, від загальної кількості десь ложку, півтори, і м'ятні каплі. Ось такі звичайні, продаються в аптеці. Їх буду додавати десь приблизно пів чайної ложки. Ви знаєте, як відкрити бутилочку? Ось таку дає пробка, щоб пальцями не відкривати нігтями. Дуже зручно відкривати самою кришечкою. Хоп. І нігті цілі. Все разом сюди до борошна додаю і буду заливати крутим кип'ятком. Не бійтеся, що каплі ці на спирту. Ви ж знаєте, що під дією високих температур в духовці спирт випарується, залишиться лише приємний аромат м'яти. Заливаю кип'ятком, швиденько замішую тісто ложкою, тому що гаряче. Заварюється мука, а потім буду додавати остальні інгредієнти, що потрібні по рецепту. Так, ось таке тісто. Трошки постоїть, мука завариться, і будемо далі замішувати.
Кількість цих інгредієнтів пропишу під відео, кому цікаво, дивіться, готуйте. Повірте, це набагато смачніші пряники, ніж ви купите в магазині. А головне, вони приготовлені будуть вами власноруч із самих простих продуктів. Добавила решту цукру, потім висипаю розпушувач або порошок для випічки, що там у вас є. Просію борошно, невелику кількість рослинної олії без запаху. І замішую тісто м'якеньке, еластичне, головне, щоб воно не було не забите борошном і не липло до рук. Все дуже швиденько готується, духовка в цей час вже розігрівається, тому що таке печиво швидко випікається, швидко готується і ще швидше з'їдається. Дуже воно смачне. Мені зручно формувати його буде руками, розділяю все тісто на два таких джутика, за допомогою шпателька нарізаю на приблизно рівні частинки і буду формувати колобки. Скручую приблизно, щоб вони мали однакову рівненьку кругленьку форму. Викладаю печиво на деко в шахматному порядку, так як воно трішки збільшується в об'ємі. Випікається приблизно тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. У мене з даної кількості інгредієнтів вийшло повне деко. Ось показую вам, як вони пропікаються, стають такі дуже пухкенькі, гарно підіймаються. А в цей час, поки печуться прянички, потрібно приготувати цукрову глазурь.
Тепер нам потрібно зварити глазурь. В каструльку я вже відважила п'ятдесят грам цукру, заливаю сто мілілітрів води і ставлю на вогонь, щоб покипіло. Утворився сироп і проварити його хвилин десять на малесенькому вогні. Поки вода ще не закипіла, сироп можна помішувати, щоб цукор швидше розтав. А вже як закипить, ставимо маленький вогонь і не мішаємо. Ось сироп уже зварився, подивіться, який він густий, капля тянеться, значить вже готовий. Зараз будемо обмачувати з усіх сторін наше печиво.
Одягнула рукавички, тому що ця глазурь дуже липне до рук, і буду гарненько його обмакувати спочатку в каструльці, а потім руками обтирати, щоб утворилася біла, красива, така не схожа до магазинної глазурь на поверхні печива. Але дивіться, коли дуже гаряча ще ця цукрова помадка, не попечіть руки, трошки почекайте, щоб воно вихололо, але теж слідкуйте, тому що коли геть захолоне, вже покривати печиво не буде. Все потрібно робити швиденько, всі прянички гарненько обмакувати, залишити буквально півгодинки, воно засихає і стає красивим білим візерунком на поверхні. Ось ті, що першими робила печиво, вже гарно покриті, біленькі, ті, що внизу, ще не зовсім засохли, але подивіться, які вони всерединці, пористі, смачні і дуже гарно пахнуть м'ятою. На вечерю у нас будуть макарони з курячим філе, приготовлені у духовці. Свого роду схожа на запіканку, але готується трішки по-іншому. Нарізала на невеличкі частинки куряче філе, відповідно, попередньо я його промила, висушила паперовим рушничком і нарізала невеличкими частинками. Використаю спеції, у мене спеції для курки, але підійдуть сюди сіль та перець, можна, звичайно, паприку. Перемішую, залишаю, щоб трішки постояло, щоб промаринувалося. Потім ось це м'ясо піджарю, доведу його до готовності, так як макарони приготуються швидко, а м'ясо щоб не залишилося сирим. Піджарю його на сковорідці, у форму насипаю макаронні вироби, сирі, і ось це вже підготовлене м'ясо.
Тепер нам потрібно приготувати заливку для макарон, щоб вона покрила макарони і доготувати їх у духовці. Я буду використовувати ось такий бульйонний кубик. Ви, якщо таке не любите, не признаєте, значить просто заливаєте водичкою, додаєте сіль, перець або якісь спеції і ставите, накриваєте фольгою і ставите в духовку. Я її зараз кубик розведу цей бульйонною кип'яченою водичкою, там уже сіль є, солити не потрібно, добавлю лише трішки кетчупу і буду готувати.
В духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин і все готово. Ось така швидка, смачна та ситна вечеря.
А син захотів на вечір молочну кашу, і я згадала рецепт смачної каші "Дружба". Хто ходив у дитячий садочок, пам'ятає, її часто там готували раніше. Приготую, так як все рівно в мене меню на декілька днів залишиться на наступний день, або на сніданок, або знову на вечерю. Показую вам порцію невеличку, на три-чотири порції потрібно буде сто грамів пшоняної крупи і сто грам рисової крупи. Все в рівних пропорціях, заливаю водичкою, промиваю ретельно, але ж пшоно від, окремо пропарюю гарячою водою. Залишу на хвилинки дві-три, щоб не було в ньому гіркоти. А потім змішаю разом з рисовою і ще раз ретельно промию. Ось цю вже суміш круп заливаю холодною водою. На дану кількість крупи додаю чотириста мілілітрів холодної води, сіль і ставлю на вогонь на маленький, щоб покипіло. Поки не википиться вода, аж потім доливаю п'ятсот мілілітрів молока. Добавляю цукор за смаком і коли гарно провариться, прокипить, в кінці приготування невеликий шматочок вершкового масла. І неймовірно смачна, красива і поживна молочна каша "Дружба" буде в нас готова. По такому рецепту вона виходить не рідкою, в міру густою і дуже смачною. Дякую вам за перегляд. Діліться своїми думками в коментарях щодо такого меню, що вам сподобалося, що не сподобалося. Буду щиро вдячна кожному, хто напише. А на сьогодні все. Всім пока-пока! До наступного відео!